Вітаю! З вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні 20-30 хвилин ми будемо розмовляти про книжки. Сьогодні проговоримо про мої книжкові новинки. Цього разу книжок зібралося багато, але все ж таки не так багато, як минулого разу. Якщо минулого разу в мене вийшло дві таких великі стопки, то, як ви бачили по прев'юшці, сьогодні це все вклалось в одну велику, але все ж таки одну стопочку. Тому давайте почнімо. Ну і мені важко уявити книжки без кави. Я не те щоб гурман, але каву п'ю постійно. Я думаю, що не в мене одного кава асоціюється з книжками, а книжки з кавою. Саме тому я рекомендую українського виробника натуральної, свіжообсмаженої кави 25 Coffee Roasters. В їх асортименті більше 50 кавових позицій з 20 країн світу. А також є чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Уся кава 25 Coffee Roasters натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. А ще вони завжди безплатно роблять помел та безкоштовно доставляють замовлення від 350 гривень поштою по всій Україні та кур'єром у Львові, Харкові та Києві. Я вже скуштував цю каву, і вона мені дійсно сподобалася. Я можу навіть без того, що це реклама, сказати, що це дійсно смачна кава, і мені тут більше всього сподобався оцей післясмак. Наприклад, тут це шоколадний. І поки з усіх, що в мене є кав, оця мені подобається найбільше. Хоча моїй дружині подобається оця найбільше, але мені оця. І це дуже прикольно. З промокодом FANTASTENKO ви отримаєте знижку у 20% на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Переходьте за посиланням в описі, але поспішайте, промокод діє лише місяць. Ну і перед тим, як ми почнемо, в мене буде до вас ще одне прохання. Воно насправді дуже важливе. Річ у тім, що десь тиждень тому я дивився ютубчик, і мені порекомендувала канал якогось хлопця. Там було відео там про його книжки про Кінга. Ну, я зайшов, подивився, мені сподобалося відео. Потім я перейшов на інше відео там про його рекомендації, як обирати книжки, як читати, щось таке там було. Потім я подивився ще одне відео, потім ще і ще. Ну, я поставив вподобайку і підписався. І я був у шоці, коли я побачив, що я був 16-м підписником у хлопця. 16-м. Не 600-м, не 60-м, а 16-м. Ну, принаймні, на момент зйомки цього відео.
Тому мені стало дуже прикро. Я подивився, хлопець почав, в принципі, як я. Мій канал заснований у квітні 24-го і його. Моє перше відео вийшло десь на початку травня, якщо я не помиляюся, і в нього теж приблизно так. Ну, може, в нього трошки менше відео, ніж в мене, але вибачте, в мене вже більше 2000 підписників, вас вже так багато, а в нього 16, і це несправедливо, бо це гарний канал, гарні відоси, гарний хлопець. Все чудово. В нього навіть прев'юшка є, заставка, розумієте? В мене немає, мене харить зробити цю прев'юшку, а в нього є. І 16, Карл, ну це несправедливо. Тому це не реклама, це моє прохання до вас. Канал називається Yevhen Keruak. Я десь тут напишу і ще залишу посилання в описі. Будь ласка, якщо вам сподобається, перейдіть за посиланням. Підпишіться на хлопця, поставте вподобайки, напишіть коментарі і просто підтримуйте молоді українські канали. Це дуже важливо, бо мені пощастило і на початках мене підтримали. Мене трошки бустанув канал «Три кванта опівночі», який в своєму телеграм-каналі порадив одне з моїх ранніх відео. Потім про мене рекомендував з іншими молодими каналами «Книгоман», канал в одному зі своїх відео, оглядів книжок. Тому я їм дуже за це вдячний. І тепер оцю вдячність, оце добро, яке вони до мене проявили, я хочу передати далі, бо це дуже важливо. Так повинно бути. Український YouTube повинен розвиватися, і мені боляче, коли такі гарні книжкові канали збирають так мало переглядів, і в них 16 підписників. Так не повинно бути. Тому, будь ласка, Yevhen Keruak, посилання в описі, переходьте, додивіться це відео до кінця, а потім переходьте, підписуйте і дивіться круті його відео. Все. Дякую вам заздалегідь. Ну що, нарешті ми перейшли до книжок, і їх тут в мене вже пачка тут стоїть. Ми будемо йти, як і минулого разу, за видавництвами. Хто не дивився моє перше відео з книжковими покупками, теж посилання буде в описі. Книжок там суттєво більше, але тут теж немало цікавинок, як і там. Почнемо ми з видавництва «Віхола». І це не художка, це наукпоп, це український наукпоп, нонфікшн. Перша книга називається «Бойовий сокіл. Історія F-16». Зараз це дуже актуальна тема, і видавництво попросило, ну, відомо Андрій Харук, я читав його декілька ще робіт про військову техніку, про літаки, до речі. І оце його нова книжка про F-16. Вони вже на момент запису цього відео, вони вже офіційно Зеленський сказав, і їх бачили над моєю Одесою вже. Дуже актуальна книжка і насправді дуже цікава. Я вже її прочитав, насправді.
І мені сподобалося. Так, там багато технічних деталей, але ну як ви хотіли, ця книжка про F-16. Але мені сподобалося, як автор це все подав, як це зробив. Якщо вам теж подобається техніка військова, взагалі, от все це досліджувати, вам обов'язково сподобається ця книжка. «Бойовий сокіл. Історія F-16», Андрій Харук, Віхола. Далі теж Віхола, і це теж з тої жанри, що й минула, це «Бойові кораблі. Еволюція лінкорів та авіаносців». Автор Максим Паламарчук. Цю книжку я ще не почав читати, я ще не знаю, але ну, вона про історію авіаносців та і різних кораблів. Я розумію, що тут буде, в принципі, така сама ситуація, як і з F-16, буде історія кораблів, будуть деталі, будуть технічні якісь моменти, так, бо без них нікуди. Знову ж таки, вона набагато товстіша, бо ну, інформації більше, кораблів більше, тут не один корабль, а цілий клас, так, лінкори, авіаносці. Тому книженція така от товстіша. Знов таки, кому подобається така штука, я думаю, мені теж буде цікаво. Якщо вам таке цікаве, будь ласка, зверніть увагу. Максим Паламарчук, «Бойові кораблі. Еволюція лінкорів та авіаносців». Віхола. Далі в нас книжка від видавництва «Тут». Це Олег Карачевський «Симфонія дороги». Насправді, автор мені сам написав, і я її бачив у видавництва «Тут». Я теж хотів в них потім попросити після Диканя, після Ворона, якого, до речі, я вже прочитав, скоро буде огляд. Я бачив, але автор якось випередив мене і сам написав мені і прислав цю книжку. Це, як я розумію, це такий постапокаліптичний стімпанк. Це про далеке майбутнє, де не залишилося ні газу, ні нафти, нічого, так? І люди пересуваються на велосипедах. Це не роман, це збірка тематичних оповідань в цьому світі. Я ще не читав, але мені дуже подобається якість видання. Знов таки тут молоді автори, молоде видавництво, але якість книжок їхніх, ну, мені дуже подобається, як вони це роблять. Мені подобається обкладинка, вона зроблена з гумором, якісно. І тут, напевно, знали, що робили. Це як мінімум прикольно. Як мінімум. Не читав, нічого поки не можу сказати. Єдине, що шкодую, що автор мені відправив, а я якось провтикав попросити в нього написати мені побажання, якийсь автограф в нього провтикав, бо це було б дуже круто. Я сподіваюся, з Олегом Карачевським ми якось ще обов'язково десь побачимося на якомусь конвенті, шманвенті, десь ми обов'язково зустрінемося, і я обов'язково отримую його автограф. А поки будемо читати, буду вам розповідати про що, як вона сподобалася і так далі. Отже, Олег Карачевський «Симфонія дороги», видавництво «Тут». Далі в мене дві книжки авторів без видавництва. Вони, як я розумію, це сам видав, тобто вони видавалися десь, але за своїм коштом чи без підтримки якоїсь, типу своїм коштом. Перша книжка, це мені теж написав автор, це Владислав Вербицький «Голоси всередині». Це містичний трилер. Ось. Це, в принципі, все, що я поки знаю про книжку. Я там почитав анотацію, там така заманлива. Я взагалі обожнюю трилери, містичний іще більше обожнюю, а коли вони від українських молодих авторів, я їх іще більше обожнюю, ну серйозно. І тут я вже здогадався попросити автограф, тому в мене є ця книжка, вона з автографом автора, це дуже прикольно, я дуже тішуся, ба більше, це моя перша книжка з підписом автора в моїй бібліотеці. У мене ще їх не було, і ця перша, і вона, ну, особлива, якщо перша. Мені дуже приємно, і вона для мене вже просто, от, як мінімум через це, я ще й не читав, як мінімум через це вона для мене вже дуже, дуже важлива стала. Тому буду читати, буду ділитися враженнями. «Голоси всередині», Владислав Вербицький, і це містичний трилер. Побачимо. З цією книжкою пов'язана теж цікава історія. Я робив коли огляд літопис Сірого ордену, хто не бачив, будь ласка, подивіться. Мені в коментарях написали, що ось, Павло, подивіться, у нас є ще дуже круте темне фентезі від Константина Ульянова «Право сильного». Ну, я дивлюся, читаю всі ваші коментарі, для мене вони всі важливі. Ну, я собі записав «Право сильного», Константин Ульянов, подивитися завтра цю книжку. І от наступний день я от тільки хотів там, думаю, попрацювати зранку повинен був. І дивлюся, в мене на пошті лист від Константина Ульянова, <laughs> який сам мені написав і запропонував на рецензію взяти його книжку. Ось вона. Я її вже отримав, і я, ну, це теж сам видав, як я розумію, він видавався, напевно, своїм коштом, і якість тут просто неймовірна. Мені вона дуже подобається. Подивіться, по-перше, на цю обкладинку, це неймовірно зроблено, взагалі офігезно. Вона, ви її, якщо тримаєте в руці, вона дуже якісна, вона дуже прикольна. І позаду тут є прикольні малюнки, і папір мені подобається, і шрифт мені подобається. А ще тут є така теж тематична карточка з обкладинком, і теж я попросив, мені автор зробив автографи. Це друга книжка в моїй колекції, в моїй бібліотеці з автографом, і вона теж для мене, це дуже для мене важлива. І її Цінність, особливо для мене, навіть без прочитання, вже дуже піднялася. Я дуже вдячний автору і всім іншим авторам, які мені прислали ці книжки. Я дуже сподіваюся, мені сподобається. Ще теж не читав, і я дуже хочу вже прочитати. Це теж темне фентезі, щось таке хімерне, таке дуже серйозне. Тут, як я розумію, є і українська міфологія, і слав'янська міфологія, і все так намішано, і все так темно, і дуже, я сподіваюся, буде прикольно. Право сильного, Костянтин Вальде Ульянов. Рекомендую теж, принаймні продивіться, бо враження перші дуже прикольні. Далі в нас підуть книжки від видавництва КСД. І перше, що я довго чекав, це «Присяжник» Брендона Сандерсона. Це третя частина в серії його «Хроніки Буресвітла». Я вже закінчую першу книжку, скоро перейду до другої, потім мене чекає оця малишка. Що можу сказати? Я там бачив якийсь там срач з приводу цієї книжки, з приводу перекладу, що там десь було не точно. Ну, я з одного боку, я розумію цих книжкових блогерів, моїх колег тільки з Телеграму, я розумію читачів, все правильно, ну, треба детальніше вдивлятися і робити краще. Але з іншого боку, ну, вибачте, я розумію і видавництва. Ви, якщо якось були причетні, взагалі хоч якось знайомі з роботою редактора в видавництві, з роботою перекладачів, це насправді дуже-дуже важка робота. Тому ви навіть, якщо не знайомі, ви навіть не уявляєте, наскільки це важко. Тому я завжди навіть до таких приколясів ставлюся з розумінням. Так, такого не повинно бути. Але ну, не треба так, на мою думку, не треба так сильно реагувати. Так, звичайно, це прокол. Але, ну, будь ласка, перекладіть оце якісно, а це чудово переклад, я вже подивився, як воно написано, в принципі, як воно перекладено, все чудово. Так, ну, так було, так буває. Тим паче, що там вже і вибачилися, і Тетяна там вже пообіцяла, що такого не буде, і будуть бета-рідери. Але, ну, мені здається, що ми якось, ну, трошки зажралися, бо зараз стільки книжок вже виходить, стільки всього, що, ну, ми вже починаємо трошки перебирати харчами. Ну, вибачте, це моя така думка. Тому я задоволений присяжником, його якістю. Я вже казав, що це трошки такий не мій стиль, але дуже прикольно зроблено. Хоча я от вже закінчую першу книжку, я, в принципі, розумію, що воно, ну, близько до сеттінгу, до цього епічного фентезі, оцього світу, який Сандерсон створив, воно близько. Але все ж таки, ну, не Трошки не моє. Але ну, це Сандерсон і це третя книга «Присяжник» видавництва КСД. Дуже рекомендую всім поціновувачам фентезі. Друга книжка від КСД – це наукпоп. Це Брайан Грін «До кінця часів. Розум, матерія та пошук змісту у мінливому всесвіті». Це нова книжка у серії «Фундація». У мене, до речі, вона вся майже є. От там, якщо бачите наді мною різнокольорові книжки, це майже вся серія є. Я їх всі прочитав, так. Я їх всі прочитав, оцю не читав. Чи там якусь одну я не прочитав, я не пам'ятаю. Наче я всі прочитав. Там і Саган, і Гокінг, і щось ще, там дуже багато всього, вони дуже цікаві, вони подекуди складні, так, це науково-популярні, подекуди такі більше наукові, ніж популярні книжки. Але якщо ви в темі, вам подобається оця вся штука, вам сподобається і ця серія. Тут я нічого не знаю, ні автора не знаю, нічого не знаю. Я розумію, це Брайан Грін, професор фізики та математики Колумбійського університету. Ну, я зрозумів. Тобто буде щось от таке от про всесвіт, про фізику. Я не дуже з фізикою знайомий, і мені дуже в школі подобалося, але от книжки в плані науково-популярні, якісь цікаві про фізику, про астрономію, про астробіологію мені дуже подобаються. Тому, я думаю, мені теж ця сподобається. Брайан Грін «До кінця часів», серія «Фундація» КСД. Остання книжка КСД, але не далеко не остання по значенню, це «Багряна країна» Джо Аберкромбі. Це другий роман, позасерійний роман у всесвіті оцеї його трилогії про Логана, про Ван Глокту, оцих всіх. Блін, забув, як вона називається. Ця серія, ну, ви зрозуміли. Перший роман був «Герої», у мене він був в минулих книжкових новинках, а це другий «Багряна країна». Я «Герої» ще теж ще не почав, але я от зараз я там одну книжку фантазійну дочитаю, і я вже дочекаюсь, коли читаю, вона теж крута. І от я після неї візьму за героїв. Я теж вже це не можу дочекатися. А потім буде «Багряна країна». Теж обов'язково буде відео, буде... Я не знаю, правда, напевно, я буду робити окремо по героям і окремо по Багряній країні відео, бо все ж таки це окремі романи, хоч вони і у всесвіті оцього, першого закону, так, треба було забути про це. Я, напевно, все-таки буду робити окремі відео, побачимо. Можливо, зроблю одне відео про дві книжки оці, але якщо вони окремі романи, ну, подивимося, я їх ще не читав.
Можливо, вони будуть занадто різними і об'єднані тільки одним всесвітом, що мені буде логічніше зробити два відео, або навпаки, вони будуть схожими чимось, і буде логічніше зробити одне відео про дві окремі книжки. Побачимо. А поки «Багряна країна», Джо Аберкромбі, КСД. Чудова новинка. Далі ми переходимо до книжок видавництва НК Богдан. І їх тут вже буде, їх в мене тут багато, їх тут в мене сьогодні найбільше. Взагалі, я хочу сказати, що НК Богдан мені дуже подобається видавництво, бо вони дуже багато спеціалізуються на фантастиці, на фентезі, і вона в них дуже прикольна, дуже якісна. Вони дозволяють собі, вони мають сміливість, я б так скажу. Вони мають сміливість випускати те, що інші не випускають. Вони мають сміливість випускати класику фантастики, яку зараз вона... Ну, деякі книжки, наприклад, для мене вже застарілі, або я їх не розумію. Той же Ден Сімонс і оце все, ну, я розумію їх вклад, але мені не подобається. Але в них є, мені подобається зараз, вони почали публікувати книжки молодих авторів, і це дуже прикольно. От, наприклад, в мене є новинка «Кіберджанк». Це автор Сергій Пильтяй. «Кіберджанк. Неонові історії». Я її вже майже завершив читати, я можу сказати, і мені подобається. Це не супер-вау книга, але це прикольна жанрова українська книжка. Кіберпанк український, сучасний, ви розумієте? Ну, тобто, тут немає ніякого прориву в жанрі кіберпанк, це просто класичний кіберпанк, але він відбувається, ну, якби в протоукраїні, якби, розумієте, там є натяки на це. Автор сучасний, ну, що вам ще треба? Я теж багато чув про обкладинки НК Богдан, що, типу, люди теж хають їх, що там щось їм не подобається, що ще. Я знов хочу... Ну, моя думка, що у нас люди трошки, ну, вибачте, починають зажиратися. Бо, ну, так, це не супер-мега найкраща обкладинка в світі, але вона відразу показує, що нас чекає, який у нас жанр. І це дуже круто, бо я ще раз підкреслюю, далеко не всі українські видавництва це роблять. А вони роблять. По-перше, тут відразу видно, що це фантастика, що це кіберпанк. І вона така ретро-вайбом, ну, такі якась ретро така прикольна. Що вам ще треба? Що ви ще хочете? Я не розумію. Так, я розумію, найбільше мені подобаються обкладинки американських книжкових видань десь 60-х, 80-х років. Оце от золота класика, золота ера фантастики, оце обкладинки, вони мені дуже-дуже подобаються. І, от, до речі, НК Богдан от чимось мені от нагадує цей такий старий вайб, от, як золотої ери фантастики. Так, в кожного свої смаки, я розумію, але вибачте, ну, з обкладинками в НК Богдан все чудово. Ну, давайте не будемо такими людьми і не будемо все засирати. Добре? Я сподіваюся, <laughs> такого у нас буде менше, бо нам потрібно бути вдячними. Вдячними за те, що ми є, за те, що ми живі, за те, що ми читаємо, маємо змогу читати українською в Україні і українську нову фантастику, кіберпанк від українських нових авторів. Ну, це, мені здається, це чудово. Їх би ще побільше, але, ну, не все відразу. Закінчую я різні свої повчання. Ще раз Сергій Пильтяй, Кіберджанк, Неонові історії, НК Богдан. Ще НК Богдан, і це трилогія НК Джемісін. Я не пам'ятаю, як ця трилогія називається. Ну, тут їх спочатку «П'ята гора», потім «Брама обелисків» і «Кам'яні небеса». Я мало знаю про цю серію, знаю, що це бестселер New York Times, знаю, що перша книжка отримала Х'юго. А, ну тут, в принципі, написано. <laughs> Отримала Х'юго, і що я дивився на неї відгуки, рецензії, і люди насправді, ну, таке кажуть, я прям здивувався, я тому і захотів прочитати. Люди кажуть, що це щось таке неймовірне, але в плані того, не того, що це супер-мега круте, так, це гарна фантастика, ну, не просто так вона Х'юго отримала, але вони кажуть, що авторка настільки перекрутила, придумала, по-новому подала оцей всесвіт, оці всі приколюхи, які вона там придумала, що це людей прям такі кажуть, що у них прямо мізки вибухають від того, як це прикольно і незвично. І оце от прикольно і незвично, і під іншим кутом мене дуже зачепило. Мені стало дуже цікаво, тому в мене вони теж з'явилися. НК Джемісін, трилогія від НК Богдан. Ну, побачимо, побачимо. Ще одна новинка від НК Богдан, і це не художка, це, я не знаю, це науково-популярна, нонфікшн, історична. Це Антон Санченко «На Чорноморській хвилі. 33 століття Копаного моря». Це чудова історична книжка про південь України, про Чорне море і все, що з ним пов'язано. А я як корінний одесит, як людина, яка все життя живе біля моря, от буквально в двох кварталах від моря, для мене це дуже важлива, дуже близька тема. І мені подобається, я її вже читаю, половину вже прочитав, мені подобається, що автор тут розвінчує різні міфи, оці радянські, імперські, про заснування Одеси, про заснування Херсона, про Миколаїв, про російський славетний флот і оце все інше. Отут все це дуже прикольно написано. Автор дуже прикольно пише, він із гумором. І у нього реально енциклопедичні знання, і він дуже багато цього знає. Як розумію, він там і плавав дуже багато років, і він і інші різні книжки писав. Тобто в нього досвід дуже серйозний, і це все прям видно. Його видно, що він цим живе, і видно, що він цим пропитаний, просотаний оцим всім морським, оцим всім нашим українським півднем. Тому мені дуже подобається, якщо ви з півдня, так само як я, я вам прям рекомендую. От прям кидайте все і беріть. Вона читається повільно, бо там дуже-дуже багато фактів, але дуже прикольно. Якщо ви не з півдня, якщо вам взагалі цікава морська тема і цікава історія Чорного моря, морська історія козаків, там теж дуже багато про це. Теж обов'язково зверніть на це увагу. Там дуже багато світлин, малюнків, гравюр, оцього всього іншого. Дуже-дуже якісне, дуже-дуже цікаве, дуже таке насичене ілюстраціями видання. Єдиний мінус, який є, і я як історик, в мене перша освіта історична, я вважаю, що це великий недолік. Тут немає списку використаної автором літератури взагалі. Ну, на мою думку, це не діло. Я розумію, що це науково-популярна книжка, але і не треба мені на кожну якусь думку чи факт автора посилання, так? Але мені тут повинно бути, на мою думку, скромну думку, хоча б просто список рекомендований, просто хоча б рекомендованої літератури або список використаної літератури. Так, я розумію, що деякі джерела можуть бути, напевно, російськомовні, але все ж таки список використаних джерел в таких історичних книжках він повинен бути. Тут його немає. Я не знаю, там автор це якось пояснював, але ну, мене це не переконало. Але тим не менш, я дуже її раджу, вона дуже крута. Антон Санченко «На Чорноморській хвилі», НК Богдан. Ну і остання на сьогодні книжка – це видавництво KM Books. Так? Так, це KM Books. І це Блейк Крауч «Темна матерія». У мене обов'язково буде по неї відео. Я взагалі обожнюю Блейка Крауча. Я його читав ще росіянською давно, років 2-3, більше, напевно, років 5 тому. Прочитав його майже всі книжки, але не всі. І це неймовірно крутий автор фантастичних трилерів. Наскільки я знаю, бачив у KM Books, вони анонсували ще дві нова романа, вони, ну, це перевидання буде від Крауча. Я теж обов'язково буду читати і буде огляд, бо якщо ви не знаєте Крауча, обов'язково подивіться на нього. Якщо вам подобаються фантастичні трилери, фантастичні такі екшени, бойовики такі з ноткою такою, не знаю, трошки такого наукового снобізму, трошки такого, але все ж таки насичені подіями і такі класичні романи, знаєте, такі Соло-роман, без ніяких продовжень, без ніяких там всесвітів. От прочитав роман і отримаєш повноцінну історію від початку до кінця. Все, немає ніяких серій, підсерій і оцього всього фігня. Так, там у Крауча є його трилогія відома, але ну, конкретно це і інші книжки саме окремі соло-романи. А іноді так цього хочеться просто прочитати окремий фантастичний технотрилер, фантастичний трилер. І це «Темна матерія». Це нове видання. Тобто в них воно вже виходило, як я розумію, але під вихід серіалу на Apple TV, хто не дивився, теж дуже раджу, дуже прикольний серіал. Вони випустили таку, типу, як кінообкладинку, серіальну обкладинку, я не знаю, як називається. Виглядає дуже прикольно, так, мені подобаються такі обкладинки, коли вони робляться під якісь фільми і серіали. Не всі, але здебільшого, я знаю люди, деякі хаять, типу, особливо там якісь люди, які подобаються більше книжки, ніж екранізації. Мені теж подобаються більше книжки. Я теж вважаю, що будь-яка книжка краще за фільм чи серіал. Але все ж таки мені здебільшого подобаються такі от обкладинки нові, оновлені, бо вони як мінімум просто круто, круто і сучасно виглядають. І це прикольно. І, отже, Блейк Крауч, «Темна матерія», KM Books. Побачимо, як воно буде. Я думаю, буде прикольно. Отже, це були мої книжкові новинки. Друга частина, можна так сказати. Цього разу не така велика, але теж, як ви бачите, дуже цікава. Я сподіваюся, вам сподобалося. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підтримувати канал. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть розгорнуті коментарі. Не забувайте підтримувати канал фінансово. І ми вже з вами побачимося буквально за мить в наступному відео. Бувайте!